Добрий день, шановні друзі! Вітаю всіх на каналі Сад та квітник на Садовій. Дякую всім, хто підписався на мій канал, поставив вподобайку, а також написав коментар. Сьогоднішнє відео буде складатися з двох частин. Перша частина буде розпаковка з розплідника Розіна, осіння розпаковка. А друга частина про результат. Пройшло 4 місяці, пройшла зима, і я хочу показати, як виглядають ці трояндочки зараз. Так, перше моє замовлення розплідника Розіна. Замовила 6 троянд Ептайт, Роза Міябі, Діді Бриджвотер, Ханденсас Рісток, Ірина і графиня Діана. Така накладна у них. Запаковано було дуже добре в сирій тирсі. Саджанцями все добре. Перша трояндочка Ептайт. І корінці, і пагінці добрі, зелененькі, розгалужена коренева система гарна. Наступна троянда графиня Діана. Теж і верх гарненький, і низ. Все обрізано, все розгалужене дуже добре. Наступна трояндочка чайно-гібридна Ірина. Ну, я так скажу, ой, могла бути трошки краще. Такі доволі тоненькі пагінці, але корінці добрі. Наступна трояндочка Ханденстат Росток. Ханденстат Росток, три пагінці, один гарненький, товстенький, ну, два трошки затоненькі, але їх хоч три. І коренева система так не дуже розгалужена, але нічого. А от з трояндочкою Міябі і верх тонесенький, і корінці поганенькі, і ще тут зелененькі, а з цієї сторони на пагонах щось коричневеньке. Ну, побачимо. Це японочка, вони завжди такі не сильно розвинені, але це з такого розплідника, який дуже розгалужений, я трошки незадоволена. І трояндочка плетюча Діді Бріджвотер. Тут тільки два пагінці і гарна коренева система. Ну так, скажу, що з такого розплідника я надіялась, прийдуть набагато краще трояндочки, але нічого. Будемо надіятися, що вони добре приймуться і гарно будуть розвиватися. Ось на цій накладній, дуже добра накладна, що є фотографії. Зразу видно, який ептайт, фіолетовенька, гарненька трояндочка. Роза Міябі японочка, мабуть, всі знають. Трояндочка Діді Бріджвотер, Ханденстат Росток, Біленька Ірина і червоненька трояндочка в нас графиня Діана. Будемо дивитися, як вони надалі будуть розвиватися. Маю другу частину відео про розпаковку з Розіни. Ось пройшло майже 4 місяці, і я вам показую результат посадки саджанців троянд. Це саджанець троянди Ептайт. Як бачите, я його розгребла від укриття. Бачите, зелененький, гарненький. Коли було тепло, були червоненькі почечки, он навіть залишилися. От. І прийнявся, і перезимував він добре. Зараз покажу інші. А це трояндочка Міябі. У неї був самий такий тоненький, тоненькі пагінці самі, але дивіться, як добре вона перезимувала і прийнялася. Навіть при цих морозах не померзли її бубляшки. А це всередині горішок. Я почала укриття розгрібати, а там білочка сховала горішок. От так добре перезимувала. Слідуючою буде трояндочка Діді Бріджвотер. Також, бачите, також вона прийнялась і гарно перезимувала. Це плетюча трояндочка, про яку я дуже мріяла. Підходимо до наступної трояндочки. Це трояндочка Ханзенштадт Росток. Бачите, гарно вона прийнялась. Є у неї набубнявіли бруньки. Гарненько, Ханзенштадт Росток назва в честь німецького міста. Рядом з Ханзенштадт Росток посадила трояндочку Діана. Діана. Також, бачите, пагінці всі зелененькі, гарненькі, гарненько вона прийнялась і перезимувала. І останньою з розпаковки у мене буде трояндочка Ірина. Вона також вся зелененька, бруньочки на місці, навіть від морозу не померзли. Так що саджанцями з Розіни я дуже задоволена. Всі перезимували, всі прийнялися, всі гарненько ростуть. Дякую за увагу.